Сегодня, девчонки, мальчишки все вместе, прощаемся мы со школой родной. Останутся в памяти школьные годы, здесь связаны были мы жизнью одной. Здесь мы росли, здесь мы повзрослели, здесь научились мы крепко дружить. Может, когда-то мы в классах шумели, но как же без этого школьником быть? Вот уже все мы не дети, отчего же мы грустим? От того, что в этот вечер в школе до свидания говорим. Вот уже все мы не дети, отчего же мы грустим? От того, что в этот вечер детству до свидания говорим.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Еще мы помним школьные экзамены, все то, о чем с тобой мечтали, сбудется. Лишь детство мы вернуть не сможем заново, как первый вальс оно не позабудется. Как первый вальс.
Первый вальс, первый вальс, оно не позабудется. Как первый вальс, первый вальс, оно не позабудется.
Край моїх батьків, мого дитинства краю, ти в моїм житті чисте джерело, до тебе я з доріг далеких повертаю, холодну заметіль, зігрітися теплом, рідний край, батьківська сторона, в твоїх стежках сліди мого дитинства, калина в лузі, вишня край вікна. Ти у моїм житті одним одна, рідний край, батьків моїх земля, летять до тебе здалеку лелеки, біжать Дністрові води від смереки, Подільський край, моя земля.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озеро искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет. Маленькая страна.
Маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она?
Написане останнє речення, розв'язана остання задача. Ви залишаєте своє дитинство. За порогом, за плечима залишаються ваші друзі, вчителі. Перед вами відкривається дуже багато доріг. І від вас залежить, яку ви собі оберете.
Слышу голос из прекрасного далека, голос утренний в серебряной росе. Слышу голос, и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока в прекрасное далеко, прекрасное далеко я начинаю путь. Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня не в райские края. Слышу голос, голос спрашивает строго, а сегодня что для завтра сделал я? Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока в прекрасное далеко, прекрасное далеко я начинаю путь. Я клянусь, что стану чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее, по дороге, на которой нет следа.
Дорогі жителі громади, випускники старших років, батьки, вчителі, а саме основні наші випускники. Вітаю вас з цим святом, так як ви вже вступаєте на життєву ниву, і ви, діти, можна сказати, своїх батьків, а одночасно і нашого села. Ви його надія і його майбутнє. Ви родилися на історичній батьківщині Устима Кармалюка. Прославляйте її і щасливої життєвої дороги.
Дорогі випускники, від імені батьків вас вітає Козуля Світлана Олексіївна.
Сьогодні настав день, коли ви, наші діти, наші пташенята, встали на крило, щоб злетіти ввись. Попереду невідомість, загадкове майбутнє, позаду тихий берег дитинства. Спасибі вам, дорогі вчителі, <laughs> за те, що ви стільки сил потратили нашим дітям. А ви, діти, в цей день ви запомните на все життя. Тож щиро вас вітаю з цим святом, щоб ви вибрали собі ту професію, яка вам найбільше буде до вподоби.
Словами вдячності до батьків звертаються їхні діти.
Без родини немає й людини, є у кожному слові зітхання, добрі, щедрі, ласкаві ці слова, усяк без вагання, матусеньку рідну.
Мамо, матусенька, мамочка ненька, матінку усмішці ніжною люблю. Мамочка рідна моя дорогенька, я за все тебе в світі люблю.
Батьків умію звертатись, хочу в словах передати тепло, щоб мої батьки частіше всміхались і щоб на душі їх сонце.
Вони нас, як пташок в гнізді ростили, давали раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили. Спасибі, дорогі батьки!
За теплоту, любов родину, за дружбу й спокій у сім'ї і за турботу щогодину, за вашу відданість святу своїм уже дорослим дітям, за людяність і доброту. Ми вдячні вам за все на світі.
Вам 100 років жити, без горя, сліз і без журби. Хай буде з вами щастя і здоров'я на многі літа, назавжди.
Діти запрошують батьків на танець.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї, пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею торкотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої.
Дорогі випускники,
Ще вчора ви були дітьми, ще вчора ви були малята. Сьогодні справжні юнаки, вродливі і стрункі дівчата. Здається, вчора ви прийшли у перший клас несміло. Сьогодні ви випускники, бо вчилися сумлінно. І бажаю вам щасливої дороги в самостійне життя і щасливої долі. Нехай вас оберігає ангел-хранитель. Всього вам найкращого.
Все пройшло, щоб все пролинуло. І наші вилазки в природу, і рибалка, і екскурсії різноманітні, і наше проведення дозвілля, а дні іменинника, які в нас були, а дні Валентина, українські вечорниці. Я думаю, що цього ви ніколи не забудете. Я дуже хочу, щоб ваші мрії збулися, щоб хто задумався, щоб все у вас вийшло в житті, і щоб вам в житті весь час допомагав Господь.
Дорогі наші вчителі, ми щиро вдячні вам подякувати за вашу натхненну працю, за ваше невичерпне ставлення до нас.
Вибачте нам за нашу нестриманість, непосидючість, вибачте за те, що ранимо вас необачним словом чи жорстоким сміхом.
Любі наші наставники, у цей святковий день ми особливо болісно відчуваємо, як безжально плине час. Розуміємо, як нелегко часом знайти з нами спільну мову.
А саме сьогодні ми можемо дозволити собі висловити наше давнє і сокровенне прохання. Дорогі учителі, любіть нас такими, якими ми є, недоученими і заученими.
Веселі і засмучені, окрилені і замучені.
Ледачкуватими і непередбачуваними. Ну, любіть нас, як ми вас.
Ми підготували для учнів невеличкі подарунки і хочемо їх привітати із закінченням школи. Сергій Васильович. Туник, туник, туник. А я ще вам. Так. Лукашенко. Посіваю вам жито, щоб життя у вас було довге, щасливе. Все було у вас добре. Посіваю вас грішми, щоб весь час ви були заможні, багаті, щасливі. Посіваю вас цукерками, щоб ваше життя було солодке, як ті цукерки.
Дозвольте запросити вас, любі учителі, на танець.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, та, мабуть, не повернеться назад. Чекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Если радость на всех одна, на всех и беда одна. Море встает за волной волна, а за спиной спина. Здесь у самой кромки бортов друга прикроет друг. Друг всегда уступить готов, местом шлюпки круг. Друг всегда уступить готов, местом шлюпки круг.
Доброго дня, випускники і жителі села Кармалюкове. Випускники, ми вам хочемо побажати гарного, світлого шляху, здобути гарну освіту і дойти до своєї мети.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Дозвольте мені побажати вам світлої гарної долі, щоб ви завжди йшли з рідного дому і завжди поверталися до нього. Пам'ятали своїх батьків. В них такі сподівання на вас, вони так надіються, щоб ви оправдали всі їхні надії. Я вам цього щиро від усієї душі бажаю.
Трошки, знаєте, тої жар-птиці удачі, щоб ви її постійно тримали за хвоста. Тому що вам поступати, вам треба здавати зовнішнє, вам треба вчитися і бажано, щоб ви безкоштовно навчалися. Ось вам потрібно влаштуватися на гарну роботу. От усього цього я вам і бажаю.
Саме третій тост за жінок, да? Я хочу випити наших прекрасних випускниць, трьох їх. За вас, матері, за вас, колеги жінки, ну і мужчини п'ють стоя.
Давайте выпьем за подруг, за наших верных, за тех подруг, что не у каждого, но есть.
Щоб ви знайшли свою другу половинку. Це дуже важливо і для хлопців, і для дівчат. І щоб у вас було і в ложці, і в мисці, і в колисці. Це теж важливо. І щоб ви ніколи не забували своїх батьків.
Побажати, щоб дівчатка після закінчення вже обрали собі професію, удачно вийшли заміж, а хлопці, щоб вдачно поженилися. Всіх вам благ, будьте щасливі, здорові і батьки також.
Я хочу вам, діти, побажати всього того, що не купується за гроші. Можна купити ліки, але не можна купити здоров'я. Можна купити книжку, але не можна купити розум. Можна купити будинок, але не можна купити сім'ю. Можна купити секс, але не купується кохання.
Наші другі батьки, наші учителі. Ми вам бажаємо теж щастя, здоров'я і щоб у вас теж були такі, як ми.
Наш педагогічний колектив. Я не знаю, ми від свого імені і від імені батьків дуже вам вдячні. Цю школу підтримали, щоб вона в нас ще існувала. Можемо, тим поможемо. Дякуємо вам.
За вашу турботу, за батьківську турботу, без перебільшення скажемо. Ми би дуже хотіли, щоб нашим дітям завжди в житті траплялися такі чуйні люди, як ви, такі знаючі, і які би до них так ставилися, як ви.
Дуже вам дякую
Юрій Володимирович,
за всю любов, яку принесли нашим дітям, за учобу, за ласку, за любов.
Я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, грозить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Журавли, журавли, журавли улетают за собой бесконечную даль. Меня манят. Что мне делать с любовью моей, я не знаю. Без тебя, без тебя, без тебя пропадаю. Букет из белых роз, любовь в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот.
Шановні випускники, ну а зараз вас вітають ваші батьки, які для вас приготували цей надзвичайний святковий салют.
Все, до свидания. Спасибо вам.
Расстаются друзья, остается в сердце нежность. Будем песню беречь. До свидания, до новых встреч.
Первая любовь, школьные года, В лужах голубых стекляшки льда не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда, не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда. Не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда.